У Запоріжжі зменшилася тривалість відключень світла. Позитивна тенденція відбулася завдяки суттєвому скороченню списку об'єктів критичної інфраструктури. У Запоріжжі обленерго переглянули кожну чергу та додали нові адреси, за якими будинки до цього не вимикалися. До того ж, для рівномірного відключення світла удосконалення потребує й обладнання низки домів. Нині такі роботи вже тривають. Посприяло покращенню ситуації з подачею світла і вимкнення вуличного освітлення у місті. Саме це зменшило навантаження на побутових споживачів.
Середня тривалість відключень для кожної з черг на добу за п'ятницю понеділок, тобто за ці 4 дні, склала близько 7 годин. Завдяки скасуванню вимкнення чотирьох черг одночасно ми мали можливість повернутися до більш лояльних схем відключень, які передбачають тривалість вимкнення для кожної з черг не більше 4 годин поспіль та аналогічно вимкненням тривалість наявності електроенергії.